Вітаю в ефірі випуск новин, у студії Ірина Мінаєва. Виспатися у розпал робочого тижня одеситам не вдалося. У ніч проти 19 квітня російські військові атакували Одесу шахедами, запущеними з боку Азовського моря. Українські захисники збили 10 із 12 дронів. Атака шахедів була спрямована на пошук та знищення систем ППО Одеської області, повідомили у прес-центрі Сил оборони Півдня України.
У ніч проти 19 квітня російські окупанти атакували Одеську область дронами «Камікадзе» типу «Шахід-131-136». Як повідомили в оперативному командуванні «Південь», 10 ударних безпілотників знищено силами протиповітряної оборони. Зафіксовано влучення в об'єкт рекреаційної інфраструктури. Рятувальні служби оперативно ліквідували пожежу. Люди не постраждали. Нічна атака не мала наслідків для енергосистеми та не призвела до необхідності обмеження споживання в Одеському регіоні, уточнили в Укренерго.
В Одесі обговорили питання допомоги постраждалим від сексуального насильства. Під час війни ця проблема загострилася, наголошують психологи та працівники соціальної сфери. Великий круглий стіл провели з метою налагодити комунікацію між державними інституціями та громадськими організаціями, щоб жертви насильства в Україні могли отримувати ефективну та комплексну підтримку з боку відповідальних структур. До початку заходу про старт масштабного соціального проєкту розповіли його організатори.
Питанням надання якісної психологічної підтримки жертвам сексуального насильства під час воєнного конфлікту присвячено проект «Вистоїмо разом», презентація якого відбулася в Одесі. Проект реалізують за підтримки Офісу віце-прем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції та урядової уповноваженої з гендерної політики.
Це питання є дуже актуальним для нас сьогодні, і це питання актуальне не тільки в Україні, і цим питанням допомагають нам займатися цим питанням і також міжнародні громадські організації, і, зокрема, Офіс структури ООН, представництво Генерального секретаря ООН. Хочу сказати, що питання протидії сексуальному насильству в умовах конфлікту – це одна із складових національного плану дій по виконанню резолюції Ради безпеки ООН 1325 до 2025 року.
Ви всі знаєте цифри, показники, що в Офісі Генеральної прокуратури сьогодні розглядається 171 справа по вчиненню сексуального насильства в умовах збройного конфлікту. Ми повинні вживати ті дії, які ми можемо. Звичайно, будь-який нормативний документ, будь-яка декларація, яка затверджується, впроваджується на рівні держави, вона не може повністю бути здійснення, якщо не будуть підключені місцеві органи влади і органи місцевого самоврядування.
У кожному регіоні учаснику проєкту фахівці розробляють свій локальний план дій з виконання резолюції 1325. Для Одеси такий алгоритм уже сформований, розповідає голова громадського руху «Віра, Надія, Любов» Тетяна Семікоп.
Ми зустрічались 2-3 рази на тиждень, ми обговорювали саме, які питання треба включити, як реагувати на різні виклики. В нас план теж затверджений, і це дуже добре. Добре. І наразі що ми повинні робити? Ми повинні моніторити, ми повинні впроваджувати, допомагати нашій владі впроваджувати ті заходи, які ми разом запланували.
Представники Херсонщини наголосили на важливості реалізації такого соціального проєкту, особливо на територіях, що були під тимчасовим контролем російських окупантів.
Місто Херсон – це одне із перших міст в Україні такого розміру, яке було деокуповано. Але це тільки початок. Тому ми з такими ж проблемами, які є в місті Херсоні на даний час, і, на жаль, тими порушеннями прав людей, які відбувалися в нас, будемо стикатися повсемісно на всій іншій деокупованій частині. Тому на базі Херсона ми можемо відпрацьовувати ті механізми, ту взаємодію, яка буде впроваджуватися одразу після деокупації міста інших населених пунктів України.
Головна мета проєкту «Вистоїмо разом» – налагодити взаємодію між державними інституціями та громадськими організаціями, які опікуються питаннями сексуального насильства та допомоги постраждалим від нього. Все для того, щоб оперативно надавати жертвам будь-яку необхідну підтримку і спільними зусиллями боротися із стигматизацією проблеми, наголошують організатори.
Це має бути фахова отримана підтримка одразу на тій першій ланці, коли звертається жінка або чоловік. Тобто це і працівники соціальних служб, це і працівники медичних структур. Вони мають побачити цю проблему, бо не завжди постраждалі вони прямо говорять про це.
У рамках проєкту допомогу потерпілим від насильства передбачає як соціальний та психологічний, так і юридичний супровід. За словами організаторів, до масштабного проєкту приєднаються загалом 14 областей.
80 років повстанню у Варшавському гетто. 19 квітня 1943 року стався перший масовий опір проти нацистської окупації у Європі.
У квітні 1943 року напередодні єврейського свята Песах німці, які окупували польську столицю, оточили створений ними район Варшавського гетто, готуючись до його остаточної ліквідації. 19 квітня німецька поліція та допоміжні сили СС увійшли в гетто, щоб завершити роботу зі знищення. Мешканці гетто ховалися в бункерах і сховках. Єврейські повстанці атакували німців із вогнепальною зброєю, коктейлями Молотова та ручними гранатами. Людям вже не було чого втрачати, розповідають дослідники, адже чисельність німецьких окупантів, що наступали, були в рази більша.
Брали участь у повстанні лише від 1000 до 1500 молодих людей, які зі зброєю в руках протистояли просто нереально більшій кількості окупантів. Це дуже важливе для нас повстання, не тільки для нас, поляків, не тільки для єврейської спільноти, а й взагалі для всього світу, для всієї Європи, перш за все, тому що це було саме перше повстання, міське повстання в окупованій Європі під час Другої світової війни. Тобто саме мешканці єврейського гетто показали, що можна боротися з окупантом, що кожна людина зможе, якщо захоче.
До річниці повстання у Варшавському гетто пам'ятні заходи пройшли і в Одесі. У Національній науковій бібліотеці за сприянням Генерального консульства Республіки Польщі відкрили виставку, присвячену цим знаковим подіям. Детальніше про захід ми розповімо у наступних випусках. На Одещині затримали винуватця ДТП, який був на підпитку і зніс паркан приватного будинку, а потім втік з місця аварії.
У Балті під час патрулювання в комендантську годину співробітники поліції помітили двох хлопців, які переносили автомобільні запчастини. Правоохоронці з'ясували, що чоловіки приховують сліди дорожньо-транспортної пригоди. Пізніше поліцейські встановили, що 28-річний водій «Мерседес» не впорався з керуванням, з'їхав з дороги та зніс паркан. Після цього він залишив місце аварії, а пізніше з друзями повернувся, щоб зібрати уламки авто. Перевірка показала, що чоловік був нетверезим. За фактом ДТП склали адмінпротоколи. Покарання, яке загрожує порушнику – 34 тисячі гривень штрафу або арешт на 15 діб, повідомили у прес-службі облполіції.
Збирали данину з продавців. В Одеській області двох поліцейських підозрюють у хабарництві.
Фігуранти вимагали гроші з підприємців за дозвіл торгувати продуктами у Чорноморську, повідомили у ДБР. Двоє підозрюваних збирали кошти як на ринку, так і у магазинах. Комерсанти мали платити від 300 гривень на день з однієї точки на ринку і до 150 доларів на місяць за роботу магазину. У разі несплати поліцейські погрожували перешкоджати бізнесу. За оперативними даними, за місяць правоохоронці збирали із підприємців не менше 200 тисяч гривень. Співробітники ДБР затримали на гарячому одного із підозрюваних. Фігурантів підозрюють у системному здирстві. Їм загрожує до 10 років позбавлення волі.
На Одещині шукають партію горіхів зі смертельно небезпечним сюрпризом, які експортувалися з України до Німеччини. У ядрах волоських горіхів виявили смертельно небезпечний афлатоксин. У разі виявлення небезпечного вантажу операторів ринку просять звернутися до управління Держпродспоживслужби в Одеській області.
З початку масштабної війни Республіка Молдова прийняла з України понад 600 тисяч біженців. На даний час у чуйного західного сусіда залишаються понад 100 тисяч наших співвітчизників. І як живуть українці у Молдові, дізнавалися кореспонденти «Граду».
Делегація працівників культури з українського Придунав'я відвідала своїх співвітчизників у Республіці Молдова, яка гостинно прийняла біженців з України з перших часів широкомасштабної війни. Зустріч відбулась у припрутському селі Крихана Вєке. Завідувачка сільської бібліотеки Марія Кудленко зібрала у читальній залі переселенців, творчу делегацію з України та мешканців свого села. Українки та молдованки вирішили влаштувати посиденьки з чаюванням, а до чаю спекти булочки. Але не прості, а за молдавським рецептом, який запропонувала Марія Олтяну, та за українським рецептом від майстрині традиційної української кухні Ганни Бут, з яким познайомила директорка Реніцького музею Галина Маратаєва. Бібліотека вмить перетворилась на велику кухню. Кожен отримав по шматочку еластичного тіста, і пішла робота. Діти і жінки поринули в особливу атмосферу підготовки до свята. І всі негаразди воєнного часу, здавалося, відійшли на другий план. Коли деякі були відправлені до електродуховки, з'явився час трохи поспілкуватися. Марія Петкова, мешканка Березівського району Одеської області, розповіла, що приїхала до міста Кагул Республіки Молдова з мамою, сестрою та відчимом.
Нам посоветовали сюда приехать, потому что здесь принимают людей, ну, в общежитии, и мы решили сюда приехать.
Почему Кагул? Так сложились обстоятельства, что здесь проживают родственники моего покойного отца. И когда случились вот эти вот первые бомбежки по всей Украине, они связались с нами и предложили свою помощь. Здесь нахожусь с двумя детками уже год. Очень благодарна жителям Молдовы за то, что нас приняли тогда, когда у нас случилась война. Благодарна людям за то, что нам помогают, за то, что все очень добрые, открытые, поддерживают. Знаете, мы столько здесь встретили прекрасных людей, которые тебя всегда выслушают, которые тебя поймут, которые утрут твои слезы, обнимут и помогут советом.
У Кагулі створено два центри для біженців. Для гостей проводиться багато заходів. З дітьми та жінками працюють психологи, активісти громадських організацій. Українцям надається гуманітарна допомога від церков і міжнародних громадських організацій.
Наші співвітчизники розповіли, що зустріли у Молдові чуйних та дуже доброзичливих людей. Тим часом бібліотека наповнювалася ароматами свіжої випічки з нотками ванілі. Одеситка Оксана Хінкул, яка має в тому числі й молдавське коріння, мріє знайти у Молдові рецепт пасок, яким користувалася її бабуся.
И я всегда вот Вот чтобы тебе показали, вот один раз увидеть и почувствовать, потому что я тоже пеку паски.
Поки підрум'янювалися голуби миру, голова Ренійського поетичного клубу «Джерела» Лілія Олійник читала співвітчизникам свої вірші про те, що у кожного зараз на душі. Завідувачка публічної бібліотеки Ренійської громади Ірина Єлисейцева провела мастер-клас з виготовлення сувенірів. Слід зазначити, що культпрацівники українського міста Рені та молдавського села Крихана Вєкі товаришують вже не перший рік і разом брали участь у транскордонних проектах. Війна зблизила колег ще більше. Коли в селі Крихана Вєкі оселилася біженка з України, завідувачка місцевої бібліотеки звернулася до своїх колег із проханням надіслати для них літературу українською мовою. У ході зустрічі ще одну книжку презентувала бібліотеці та юним читачам Лілія Олійник авторську казку «Солодкий сон». І ось настав довгоочікуваний момент, коли можна було скуштувати плоди спільної праці з ароматним чаєм, познайомитися ближче, поспілкуватися в душевній обстановці, поділитися народними рецептами, обмінятися номерами телефонів, бо, як кажуть, світ тісний. Мешканка молдавського села Крихана Вєкі Ганна з Гирчебаби зазначила, що була рада познайомитися та потоваришувати з українцями. А Катерина Раду розповіла, що в неї в Україні є родичі, які теж на початку широкомасштабної війни були змушені покинути свої домівки.
Конечно, мы очень хотим домой и поскорее бы вернуться, но детки маленькие, они боятся, и поэтому мы вынуждены пока переждать здесь.
На завершення зустрічі директорка Ренійського музею Галина Маратаєва подякувала мешканцям села Крихана Вєкі, а в їх особі всім громадянам Молдови за увагу, турботу та тепло, якими вони щодня оточують жінок, дітей та людей похилого віку з України.
Одним зі способів розбавити життя різними фарбами, додати радісні нотки та побачити світ, що складається з десятка кольорів та відтінків, стали вітражі. Цими творами захоплюються як шанувальники мистецтва, так і просто поцінювачі краси та гармонії. Особливою популярністю користується травлений вітраж. Про те, як його створити і де в Одесі можна зустріти, дізнавалися наші кореспонденти.
Чимало будівель в Одесі можуть похвалитися цікавою історією та наявністю старовинних вітражів. Серед них дитячий консультативний центр імені академіка Резніка. Будинок був збудований у середині 19 століття для княгині Репніної, а вже після Другої світової війни його історія ознаменована медициною. Зовні будівля здається не особливо примітною, проте всередині ховаються високі стелі, мармурові сходи та головна деталь, яка прикувала нашу увагу – рідкісний травлений вітраж.
Интересный тип витража – травленый витраж. Это не пескоструй, это именно травленый витраж плавиковой кислотой. Такую технологию применяли в XIX веке. Сейчас практически таких витражей не делают. И она очень интересна. Тут аллегорические композиции процветания, Благополучие, благоденствие в виде фигур и орнаментальные, очень интересные гротески.
Травлене скло – досить складна практика у світі вітражів. Його виготовлення – процес досить тривалий і потребує максимальної акуратності. Заснована на частковому руйнуванні скляної поверхні, ця технологія не терпить помилок, інакше майстру доведеться переробляти весь вітражний сегмент.
Обычное толстое витринное стекло, делался рисунок, трафарет, вырезался трафарет из калечки специально, пропитанной маслом, и потом плавиковой кислотой многократно заливалось стекло, дорабатывалось, делали еще другие кальки, и получался, можно даже сказать, что стеклянный рельеф, то есть плавиковая кислота глубоко проникала в стекло и создавался матовый рельеф.
За оцінкою майстра, вітраж у центрі Резніка було створено в кінці 19-го, початку 20-го століття. Про це можуть свідчити як вік самої будівлі, так і особливості виконання орнаментальних технік вітража.
Растительные гротески, которые вот использованы по бокам в узких стеклах, да, они очень характерны как раз даже для конца века, скорее всего. С 1910 года уже стилистически по-другому делались такие вещи, потому что мы видим еще по сохранившимся некоторым стеклам, допустим, там в банке, также на улице Садовой сохранилось старинное такое же витражное окно. Там другие стилистические моменты. Появился стиль модерн, он же югендстиль, сецессия, да, и вот они уже немножко по-другому выражали свои художественные уровни.
На виготовлення такого вітража могло піти більше місяця, передбачає майстер. Цей метод вимагає особливої обережності, оскільки кислота роз'їдає не тільки скло, але й інші поверхні, наприклад, шкіру при попаданні на неї.
Весняна погода в Одесі цього року вирізняється особливою нестабільністю. Протягом одного дня дощі можуть змінюватись сонцем, а штиль – поривами сильного вітру. Нинішня волога похмура погода обумовлена циклоном, розповідають у гідрометцентрі Чорного та Азовського морів. Ситуація почне змінюватись наприкінці тижня, коли над регіоном пошириться гребінь теплого антициклону Петра. Детальніше про погоду на найближчі дні далі у прогнозі.
Дощі не поспішають залишати Одеську область. У четвер у регіоні очікується волога похмура погода, повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів.
Наступної доби погоду Одеси та Одеської області буде зумовлювати улоговина циклону, що розповсюджується із південного сходу на більшу територію України та Азово-Чорноморський басейн. У зв'язку з цим 20 квітня по місту Одеса очікується хмарна погода, помірний дощ, вітер північно-західний 9-14 метрів за секунду, температура вночі та вдень 10-12 градусів. У Одеській області також хмарно, помірний дощ, вітер північно-західний, помірний, температура вночі та вдень 8-13 градусів.
Синоптики разом із правоохоронцями нагадують водіям про необхідність бути обережними. Під час дощів видимість на дорогах становитиме 1-2 кілометри. З такою ж погодою Одесу увійде у вікенд. Місцями по області можуть пройти грози, попереджають синоптики.
21-22 квітня очікується хмарно, невеликий дощ, вдень місцями гроза, вітер північної четверті 9-14 метрів за секунду, температурний фон вночі 5-10 градусів і вдень 11-16 градусів.
А вже 23 квітня антициклон принесе в Одеську область погодні зміни, розповідає Юлія Султан.
Очікується розповсюдження гребеня антициклону Петра з північного заходу на територію нашого регіону, тому вночі опадів не очікується, вдень невеликий дощ, температура вночі 3-8 градусів і вдень 12-17 градусів.
Весна – період року, коли кліщі стають активнішими і можуть становити небезпеку для людини. Парки, посадки та будь-яка інша трав'яниста місцевість є домом для паразитів. Щоб убезпечити себе від кліщів та уникнути їх укусу, необхідно пам'ятати про правила безпеки.
З настанням тепла активізуються кліщі, переносники близько 150 збудників вірусних та бактеріальних захворювань. Дрібні паразити чекають на людей у трав'янистих місцевостях, деревах, посадках і парках.
В Україні, ну конкретно от Одеській області, в цьому плані трошки краще, бо у нас ну, не так багато випадків і немає, ну, наприклад, кліщового енцефаліту, який характерний для таких от лісових місцевостей і так далі. Але все одно небезпека, ну, переносу якихось, ну, неприємних захворювань, вона існує.
Найбільш поширений вид паразитів у нашому регіоні – лісовий кліщ. Його можна зустріти практично скрізь, особливо у парках та інших місцях відпочинку на природі. Тому кожні 2 години прогулянки потрібно оглядати себе та своїх близьких на наявність кліщів. Будь-який непомічений вчасно паразит може надовго оселитися у вашому будинку, попереджають фахівці.
Кліщ, який відпаде в квартирі, теоретично може десь сховатися, перелиняти і потім знову почати шукати якусь жертву і тому <laughs> навіть в квартирі нападати. Це мало ймовірно, але такий варіант можливий. А частіше все ж таки ми знаходимо самі десь на природі, от, десь посидіти на травці і так далі, от, і тоді вони і сідають на нас.
Щоб уникнути укусу паразита на пікніки та прогулянки на природі, найкраще з собою брати спеціальні спреї та одяг, який закриває тіло повністю. Кліщ присмоктується протягом 15-20 хвилин, при цьому виділяючи анестетик, що робить укус майже безболісним.
Є репеленти, які <clears throat> відлякують цих кліщів, але це повинні бути саме репеленти від кліщів, бо від комарів там і так далі воно не буде працювати. Зрозуміло, що треба наносити не на шкіру, а на одяг, там, на взуття, на там, брюки і так далі, ну, тому що можуть інакше виникати подразнення. І дивитися по інструкції, скільки цей репелент діє. Да? Тобто час від часу треба його відновлювати.
При укусі кліща фахівці рекомендують одразу звернутися до лікаря-дерматолога. Але якщо такої можливості немає, видалити паразита можна і самостійно. Головне робити це акуратно та правильно.
Улюблені місця кліща на тілі людини там, де тонка шкіра. Якщо ви виявили на собі паразита, перше правило – не панікувати і не намагатися витягнути кліща руками.
По-перше, основне правило – не панікувати. Бо треба представити собі кліщ, коли він починає живитися, його можна представити як таку резинову грушу з кров'ю. І представте собі розмір наших пальців і розмір кліща мізерний. Тобто, коли ми намагаємося його хватити, щоб зняти, ми його здушуємо просто. І все, що було в нього всередині, ми видушуємо собі вранку.
Видаляти кліща необхідно пінцетом або спеціальним пристроєм, захопивши його якомога ближче до шкіри. Також фахівці радять використовувати при цьому рукавички.
Перше, такий пінцетик маленький, ну, називається очний пінцет. Можна і стандартний, ну такий він просто побільше. Єдине, треба дивитися, да, щоб тут не було гострих якихось поверхнь. Тобто пінцет, якому там вискубують брові і так далі, він не підходить, бо він просто розріже кліща. Ну, такий звичайний пінцетик. Ну і основне, коли працюєте з кліщем, пам'ятати от про цей ефект груші. Тобто його треба хапати не за тіло, а хапати от за, ну, у них голови немає, от ця частина, яка виступає, називається гностосома, це щелепи його. От хапати от за ці щелепи і дуже повільно його витягувати, причому не просто витягувати, а трошки розхитувати.
Крім одягу, на наявність кліщів необхідно оглянути і чотирилапого улюбленця, який також був з вами на природі.
Купіть собі от такі інструменти, можна купити в ветеринарній аптеці, наприклад, де все це спеціально для виймання кліщів. Вони є різного розміру, ну, для великих кліщів, для маленьких кліщів. Принцип, як у цвяходер, є такий інструмент, <laughs> да, знаєте, тільки виривати кліща теж треба не як цвях, а от як я розповідав. Тобто дуже повільно розхитувати, трошки прокручувати і потихеньку доставати.
Після того, як вдалося витягнути кліща, слід помістити його в спеціальну посудину і доставити для обстеження в лабораторію, а місце укусу необхідно обробити антисептиком і протягом 3 місяців спостерігати за подальшим самопочуттям.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.